першого грудня у Вінниці пройшов дев'ятий форум громад Вінниччини «Вінничани Cилам Оборони», який традиційно проводить громадське об'єднання «Ми вінничани» у співпраці з благодійним фондом Ем Ха Пе «Громаді» та народними депутатами України Ларисою Білозір, Геннадієм Вацаком, Миколою Кучером, а також громадськими діячами Сергієм Кудлаєнком, Олександром Домбровським та Миколою Філоновим. У ході форуму нашим захисникам, які представляли понад двадцять підрозділів Сили оборони, передали життєво необхідне обладнання та техніку, автомобілі, дрони, системи РЕБ, комп'ютери, спецприлади та захисне спорядження. Цього разу організатори вирішили відійти від звичного проведення зібрання, перетворивши зустріч на платформу для спілкування. Військові ділилися нагальними потребами, розповідали про фронтові будні, просто спілкувалися за філіжанкою кави або чаю з колегами та меценатами. Загалом на заході панувала щира та невимушена атмосфера, яка нагадувала зустріч друзів, обійми та привітні посмішки.
З огляду на поточну ситуацію в Україні, ми трошечки змінили формат проведення форуму. Але основна його частина лише набула нового імпульсу. Сьогодні перед початком ми придбали обладнання військового різноманітного на суму майже три мільйони гривень. Але коли почали безпосередньо вже підводити до завершення, почали зводити дебет з кредитом, ми на сьогоднішній день передали військове обладнання більш ніж на чотири мільйони гривень лише під час сьогоднішнього форуму. В цілому на протязі поточного року було передано військового обладнання на суму більше п'ятнадцяти мільйонів гривень. А з початку військової агресії повномасштабної було передано обладнання на суму більше сорока мільйонів гривень. Дуже важливо насправді є те, що значну частину обладнання, яке ми сьогодні передавали, воно було пов'язано з тим, що ми передавали представникам громад, які були присутні на форумі, з послідуючим передачею обладнання безпосередньо землякам, які проходять військову службу. Це явище можна охарактеризувати як синергія безпосередньо жителів громади і тих військовослужбовців, які на сьогоднішній день захищають Україну як на сході, так і на півдні України. Це має дуже велике значення, тому що лейтмотив полягало в тому – єдність українського суспільства.
Програма дев'ятого форуму «Вінничани Cилам Оборони» включала дві частини – брифінг для преси та безпосередньо передачу військовим обладнання і сертифікатів на його придбання.
Це F P V-дрони десять дюймів, які зараз виконують дуже важливі завдання на усьому напрямку нашому відповідальності. Тобто вони виконують як і розвідувальну функцію, так і як засіб ураження ворога, так і доставку необхідної продукції. Оскільки зараз війна змінилася, і наші хлопці перебувають по сто діб, по сто п'ятдесят діб у норах, навіть не в окопах. І в цю нору саме F P V-дрони, зокрема, доставляють рації підзаряджені, воду, харчі, боєприпаси. Тож дуже вдячні за те, що нам надали цю підтримку. Будемо раді Щоб ця дружба вона закріпилася і продовжувалася надалі.
Мама воїна Анжела отримала для частини сина квадрокоптер «Мавік», а волонтерка з Яришевської громади Олена Рак цього разу представляла земляків воїнів, які потребують ремонту автомобіля.
Берегова охорона Дніпра, Херсонський напрямок. Вони там спостерігають над берегом, ведуть спостереження за, за ворогом.
Звернулися до мене хлопці, просять ремонт авто, запчастини. Це вже неодноразово ми допомагаємо. Хлопці служать на Сумському напрямку. Як то кажуть, їхній бойовий кінь завжди має бути на ходу, і вони попросили, ми зробили завдяки ми вінничанам.
Під час форуму неодноразово наголошувалося, що війна змінюється що два-три місяці. Постійно виникають питання, вирішення яких потребує розуміння того, що відбувається на фронті.
Цей форум є надзвичайно важливий для підтримки наших захисників. Щоденно у приймальню народного депутата Геннадія Вацака, а також до громадського об'єднання «Ми вінничани» надходять запити про підтримку. Ці запити різні. Змінюється ситуація на фронті, змінюються потреби. Держава забезпечує певним озброєнням і військовою амуніцією. І тому одні потреби виникають, одні потреби відпадають. Але потреба для допомоги нашим захисникам завжди є.
Щойно завершив свою роботу дев'ятий форум громад Вінниччини «Вінничани Cилам Оборони». А команда громадського об'єднання «Ми вінничани» вже приступила до обговорення планів для проведення наступного, десятого форуму. Адже, на жаль, війна триває, а значить, хлопцям та дівчатам, які героїчно боронять країну від ворога, ще необхідна буде наша допомога і підтримка.
Сьогодні ми на форумі передали мавіки, еф пі ві-дрони, комплекти всесезонних шин, генератори, комплектуючі для управління цими дронами. Багато різного. І на ремонт машин сьогодні передали. І ми горді тим, що ми маємо можливість підтримати наших військових, наших захисників і захисниць в їхній праведній боротьбі, підставити наше плече. Підтримка наша продовжиться і надалі, бо війна триває і нам всім потрібно разом робити Україну обороноздатною, сильною і міцною для того, щоб перемогти.